Міфи Давньої Греції. Іліада або Троянська війна. Історія 16. Ахілл та Агамемнон. Ахілл побачив тіло друга свого, Патрокла, протяте ворожим списом, і горю його не було краю. Одного разу вже доводилося Ахіллові бачити пораненим Патрокла. На самому початку війни Ахілл особисто врятував товариша завдяки медичним знанням, яких набув у мудрого кентавра Хірона. Того разу йому вдалося зцілити рани Патрокла, бо ж вони не були смертельними. Але ж тепер, хіба до снаги героєві, навіть могутньому Ахіллові повернути до життя того, чия душа вже спустилася в Аїд. Але горе Ахіллове не було тривалим. На зміну йому прийшла лють на троянського героя Гектора, чия рука завдала Патроклові смертельного удару. Все відступило на задній план, і образа на Агамемнона, і клятва не брати участі у війні. Залишилося тільки незламне бажання помститися за смерть друга. Ахілл був готовий будь-якої миті викликати Гектора на двобій. Та як йому самому ставати на бій, коли обладунки його залишилися на полі бою, там, де їх здерли троянці з мертвого Патрокла? Побачивши безмірне синове горе, його мати Нереїда Тетида полинула до бога коваля Гефеста. Спираючись на товсту ковіньку, кульгавий Гефест вийшов до Тетиди, яка зростила його, коли Гера скинула немовля з Олімпу. «Скажи мені, Тетидо, чому ти плачеш?» – запитав Гефест. «Для тебе я все зроблю». Нереїда відповіла: «Мій син позбувся обладунків. Гефесте, тільки ти можеш викувати для Ахіла панцир, що здивує всіх смертних». Гефест повернувся до кузні і звелів роздути міхи. Він укинув у горно різні метали і заходився лагодити обладунки для Ахіла. Найперше він викував неймовірний щит. На щиті він зобразив землю і небо. На небі розцвіли зірками різні сузір'я, землю ж умивав величний океан. На землі Гефест зобразив два міста. В одному з них святкували весілля, а друге було в облозі ворогів. Трохи далі чередники пасли корів, а на них нападали леви. Після щита Гефест викував Ахілові міцний панцир, ясний шолом із золотим гребенем.
Скінчивши роботу, Гефест відніс обладунки Тетиді, і Нереїда хутко полинула з Олімпу на землю, щоб особисто вручити їх синові. Коли вона поклала перед сином осяйний панцир, греки в таборі змушені були замружити очі, так сліпуче блищало золото. Ахілл одразу ж вийшов на берег моря, скликаючи народні збори. Греки зібралися довкола шатра Агамемнона, та й сам призвідця ворожнечі теж вийшов назустріч Ахілові. Над грецьким табором запала тиша, всі чекали, що скаже Ахілл. А він запропонував Агамемнонові помиритися і помститися троянцям. Аргоський цар неймовірно зрадів і хотів був тут таки повернути Брисеїду, а з нею вручити багаті дарунки, проте Ахілл мовив: «Не про подарунки нам треба зараз думати, а про завтрашню битву». Історія 17. Ахілл б'ється з Гектором. Зранку греки озброїлись і рішучими шеренгами виступили з табору. Ахілл вже брався в осяйні обладунки, виковані самим богом ковалем Гефестом, а ще взяв на плече важкий спис, який тільки такому дужому героєві було до снаги підняти. В Ахілову колісницю запрягли коней, і вірний візничий Автомедонт узяв до рук віжки. Мов лютий лев врізався Ахілл у загони троянців. Він бив і нищив усіх і все, що траплялося йому на шляху, пробиваючи дорогу туди, де бився головний ворог – Гектор. Ось Ахілл побачив Енея і рвучко пробився до нього крізь щільні ряди троянців. Два герої стали один проти одного. Еней щосили метнув спис в Ахіла. Проте який спис міг пробити щит, викований самим кульгавим Гефестом? Ахілл і собі пожбурив спис в Енея і пробив щит, але Еней вчасно устиг ухилитися від смертельного удару. Люто блиснувши очима, Ахілл висмикнув меч із піхов й хотів був кинутися на ворога. Та володар моря Посейдон пожалів пораненого троянця й затулив Енея хмарою від гніву Ахіла. Коли хмара розвіялася, Енея вже не було, а бій точився далі. Роз'ятрений Ахілл знову кинувся у вир сутички. Під руку йому попався наймолодший син троянського царя Пріама, Троїл. Одним ударом списа поклав його Ахілл на смерть та озирнувся у пошуках Гектора. А Гектор, який бився попід самою брамою Трої, і сам уже побачив, від чиєї руки загинув його менший брат. Ахілл із оголеним мечем у руці кинувся до розчахнутої брами Трої. Нажахані троянці відступали під його натиском і заледве спромоглися сховатися за мурами міста і замкнути браму. Один тільки Гектор незворушно чекав біля скейської брами, коли наблизиться Ахілл.
З міського муру Гекторові батьки, цар Пріам і Гекаба молили сина не ставати на герць із Ахілом, не наражати себе на вірну смерть, бо, коли він загине, хто догляне немічних батьків на старість? Але Гектор нічого не чув, просто нього уже стояв запеклий ворог. І ось бій розпочався. Удари сипалися з двох боків так швидко, що ніхто зі спостерігачів не міг збагнути, на чиєму ж боці перевага. Та раптом Гектор почав відступати. Під атаками незламного Ахіла він змушений був тричі оббігти довкола рідного міста Трої. Кілька разів Гектор намагався сховатися під захистом муру, щоб атакувати Ахіла. Проте грек жодного разу не підпустив його близько до стіни. Тоді Гектор нарешті зупинився і крикнув: «Ахіле, я більше не рятуватимусь от тебе втечею. Станьмо одне проти одного і побачимо, хто переможе». Тої таки миті Ахіл згадав свого друга, Патрокла, вбитого Гекторовою рукою, і кров йому закипіла від гніву. Він розмахнувся і щосили метнув списа. Гектор пригнувся до землі й уникнув смертельного удару. Тоді він сам гримнув списом в Ахілів щит, та хіба він міг завдати йому шкоди? Гектор вихопив меч і підскочив до Ахіла, та грек першим устромив Гекторові в списа просто в шию, завдавши смертельної рани. Залитий кров'ю Гектор упав на землю. Ахіл же, все ще палаючи жадобою помсти, зірвав із переможеного ворога обладунки і зневажливо поставив йому на груди ногу. Та й цього йому здалося мало. Він припнув Гекторове тіло до своєї колісниці і потягнув до грецького табору. Цар Пріам, що стояв на Троянському мурі, побачив, як скривавлене тіло його сина волочуть у пилюці. Заплакав він із розпуки. Гекторова дружина Андромаха почула Пріамові стогони і теж вибігла на мур. І тут таки уздріла мертвого чоловіка. Знепритомнівши, Андромаха впала на руки служниць. Плакали навколо неї всі троянки. Загинув мужній оборонець Трої. Історія 18. Похорон Патрокла та Гектора. Ахіл повернувся до грецького табору. Усе, чого він прагнув зараз, то з найвищими почестями поховати тіло свого друга Патрокла. Він мав право зробити це тепер, бо ж уже помстився за смерть товариша. Ахіл звелів грекам приготувати все для пишного похорону. Тричі об'їхали греки навколо тіла Патрокла на своїх колісницях. А в цей час закривавлене тіло троянця Гектора лежало в поросі, чекаючи, коли його, мов падло, роздеруть пси та хижі птахи.
Зранку цар Агамемнон послав греків на гору Іту, щоб назбирали хмизу на високе вогнище, що на ньому згорить тіло Патрокла. Потім жалобна процесія винесла тіло Патрокла до вогнища, накривши його своїм відтятим волоссям. Навіть Ахілл зрізав своє волосся і уклав у руку Патрокла. Поряд із Патроклом, мов жертву на вогнище, поскладали і тіла 12 троянських воїнів, яких Ахілл власноруч убив під час бою. Нарешті Ахілл готовий був підпалити поховальне кострище. Але вогонь не займався. І тоді прилинули вітри Борей і Зефір та роздмухали полум'я. Цілу ніч горіло вогнище, а на ранок згасло. Попіл, що лишився від Патрокла, зібрали в золоту урну. Для урни спорудили постамент, а згори насипали високу могилу. На честь Патрокла були влаштовані ігри та змагання, в яких взяли участь усі греки. Надвечір змагання скінчились, і греки пішли спочивати. Не міг заснути тільки Ахілл. Він припнув до колісниці тіло Гектора і тричі об'їхав навколо могили Патрокла, волочучи ворога за собою. А цар Пріам із муру Трої бачив, як спаплюжили тіло його сина. Мов причинний, вийшов він із міста та попрямував до ворожого табору. З собою він взяв багаті дарунки, які хотів віддати Ахілові за тіло Гектора, що вже 12 днів лежало непоховане. А могутній Зевс побачив, що цар Пріам сам один вирушив до ворожого стану, і послав до нього вісника богів Гермеса. Гермес, прибравши подобу юнака, з'явився перед Пріамом, той напував коней у річці. Пріам злякався, що юнак хоче відібрати в нього дарунки, але Гермес мовив: «Я слуга Ахіла, я тут, щоб провести тебе до табору». І він, наславши на греків сон, таємно провів Пріама аж до Ахілового шатра. Цар Пріам зайшов до шатра Ахіла, упав йому в ноги і, обіймаючи героя за коліна та цілуючи йому руки, почав благати згадати про власного батька, либонь також старенького, як і він, Пріам. «Заглянься ж на мене, Ахіле, ти убив мого сина Гектора, то хоч дозволь мені поховати його, як належить». Ахіл не міг стримати сліз зворушення. «Але ж як ти, Пріаме, наважився прийти в ворожий табір сам один? У твоїх грудях б'ється мужнє серце». Ахіл вийшов із шатра і закликав друзів. Він звелів їм обмити тіло Гектора та вбрати його в найкращі шати. Гекторове тіло поклали на пишно оздоблений віз, а Ахіл запросив царя Пріама розділити з ним вечерю. Після вечері цар Пріам приліг спочити, адже не спав ні ночі, поки тіло його сина залишалося непохованим. «Скільки тобі, Пріаме, потрібно днів, щоб справити поховальний обряд над сином?» – запитав Ахіл. Пріам відповів: 10.
«Усі ці 10 днів, – мовив Ахілл, – я і сам не стану до бою і нікому не дозволю воювати, допоки ти не поховаєш сина». А на світанку цар Пріам повернувся в Трою. Першою побачила його дочка, віща Касандра. Вона почала голосити за померлим братом, і від лемету її збудилися троянці. Браму міста розчахнули, троянці розступилися, і Пріам заїхав у Трою із тілом сина. Тут його зустріла Андромаха, яка тяжко заголосила над чоловіком. Плакала і Гекторова мати Гекаба. Цар Пріам велів готувати поховальне вогнище. Цілих 9 днів возили троянці дрова. На 10-й день з великими почестями поклали на кострище Гекторове тіло і запалили полум'я. Коли ж вогнище догоріло, попіл Гектора зібрали в золоту урну, поставили в гробівець, а згори насипали високу могилу. А після похорону цар Пріам влаштував пишні поминки. Історія 19. Битва з амазонками. Після смерті мужнього Гектора троянці, нажахані появою серед греків нездоланного Ахіла, боялися навіть потикатися поза мури міста. Та одного дня вони отримали несподіване підкріплення. На допомогу їм із далеких країв припливли войовничі амазонки на чолі із своєю царицею Пентесилією, дочкою самого бога війни Ареса. Побачивши нежданих союзників, зрадів навіть цар Пріам, який весь час оплакував загиблого сина. Він радо прийняв амазонок у своєму палаці, розповів про тяжке становище, в якому опинилися троянці після смерті Гектора. Хоробра Пентесилія пообіцяла, що вижене зайд геть із-під мурів Трої та попалить усі грецькі кораблі. А на другий день військо амазонок стало до бою з греками. Мов левиці билися амазонки, так і сиплючи на всібіч ударами коротких сокир, звичної своєї зброї. Не один грецький воїн поліг від їхніх рук. Цар Пріам молив богів, щоб послали амазонкам перемогу, але боги не почули його. Коли Пентесилія відтіснила греків аж до кораблів, коли перемога начебто була так близько, назустріч Пентесилії виступили герой Ахілл і син Теламона Еант, які досі оплакували Патрокла і тому не зразу приєдналися до битви. Пентесилія метнула спис, але він розлетівся на друзки, вдарившись об Ахілів щит, викований богом ковалем Гефестом. Не роздумуючи, цариця амазонок кинула в Ахіла ще одним списом, проте знову захистив героя щит. А натомість Ахілл розлютився, підскочив до Пентесилії і вразив її в груди. Прекрасна амазонка впала з коня, стікаючи кров'ю. Ахілл зняв із неї блискучий шолом і був вражений божественною красою дочки бога Ареса.
Греки, які оточили Ахілла, перелякалися, що їхній герой вразив не смертну жінку, а безсмертну богиню. Ахілл же картав себе за те, що вбив таке ідеальне створіння. Він сам підняв тіло Пентесилії і на руках виніс із поля бою. Тіло Пентесилії віддали троянцям, і місто справило пишний похорон, спаливши на високому багатті царицю амазонок разом із іншими героями, що загинули, захищаючи Трою. Історія 20. Мемнон, цар Етіопії. Після смерті цариці амазонок Пентесилії троянців огорнув глибокий смуток. Ніхто вже не вірив у перемогу над греками. Втративши останню надію, троянці сиділи за високими мурами обложеного міста, боячись навіть носа поткнути за браму. Тут і там городяни пошепки перемовлялися. Час потайки вибиратися з міста, доки нас тут не поховали живцем. І тільки цар Пріам непохитно вірив у прихильність долі до колись могутньої Трої і раз у раз підбадьорював земляків. Зачекайте, нам на допомогу вже йде цар Етіопії Мемнон. Цар Мемнон був сином Пріамового брата Титона та богині ранкової зорі Еос. Зачувши про загибель Гектора, він поквапився на допомогу троянцям. Щойно він прибув до Трої та постав перед грецьким військом у своїх золотих обладунках, викуваних самим богом ковалем Гефестом, як занепалі духом троянці оговталися і мужньо виступили проти ошелешених греків. Мов грізний вихор носився Мемнон серед ворожого війська, сіючи за собою смерть. Поруч із ним бився друг його, Піразит, аж раптом Піразит затнувся, смертельно вражений списом. Це Ахілів вірний приятель Антилох поцілив його. Не тямлячи себе від люті, етіопський цар Мемнон кинувся до Антилоха і встромив списа просто йому в серце, а потім нахилився над подоланим ворогом, щоб здійняти з нього обладунки на знак своєї перемоги. Для греків це було страшною ганьбою, і Нестор, батько Антилоха, кинувся на захист синового тіла. Мемнон поглянув на старого і не здійняв на нього руки, дозволив забрати синове тіло з поля бою. Та Ахілл дізнався про загибель вірного друга. Спершу він не повірив страшній звістці, а коли усвідомив, що сталося, з подвійним завзяттям почав рубати шеренги троянців. Ось він наблизився впритул до Мемнона і поранив його списом у плече. Мемнон навіть не звернув уваги на рану і своєю чергою черкнув списом Ахіла.
Побачили супротивники, що вони варті одне одного, і повитягали з піхов мечі. В цей час олімпійські боги поклали на терези долі Мемнона і Ахіла. Доля Ахіла переважила, і Мемнонові судилося померти у цьому поєдинкові. Під ударами грецького героя упав мертвий етіопський цар Мемнон. Заплакала його мати, богиня ранкової зорі Еос. Вона послала на поле бою богів вітру, щоб забрали тіло її сина та перенесли на берег річки Есе. Для Мемнона спорудили гробницю, а супутники його, які разом із своїм царем мужньо билися на боці троянців, обернулися на пташок, мнемонід, і тепер вони щорічно прилітають на могилу етіопського царя і оплакують його. Греки ж з великою пошаною поховали героя Антилоха і поставили урну з його попелом у гробівець, де вже був прах Патрокла. Історія 21. Смерть Ахіла. Ахіл лютував. Понад усе він хотів помститися на троянця за смерть своїх друзів Патрокла й Антилоха. Мов у нестямі рубав Ахіл ворогів направо й наліво, допоки перелякані троянці не почали втікати, щоб мерщій заховатися за надійними мурами міста. А грецький герой гнав ворогів аж під саму Скейську браму, яку троянці не встигли зачинити. Мабуть, Ахіл би вдерся й до Трої, якби була на те воля олімпійських богів. Проте доля розсудила інакше. Сонцесяйний Аполлон гукнув до Ахіла, щоб той спинився й не важився потикатися до міста. Ахіл мов не тямив, що перед ним Бог. Замість послухатися й відступити, він замахнувся на Аполлона списом, мовляв, мене ніхто не спинить. Розгнівався Аполлон і забув свою обіцянку завжди охороняти Ахіла. Саме цієї миті Паріс напнув тятиву лука, Аполлон непомітно спрямував стрілу в єдине вразливе місце на тілі Ахіла – у п'ятку. Грецький герой відчув, що його мов ужалило щось у п'ятку. Він видер із рани стрілу і зненацька відчув, що йому стало зле, як ніколи до того. Він почував наближення смерті. Ахіл зіперся на спис, щоб не впасти перед лицем ворога. Проте сили швидко полишали його, і він поточився на землю. Замить він помер. Проте й до мертвого героя боялися підступити троянці. Та помалу-помалу вони оговталися і наблизилися до Ахілового тіла, щоб за військовим звичаєм забрати свій трофей переможеного ворога.
Греки запекло боролися, щоб не віддати Ахілове тіло на ганьбу. Коли олімпійські боги побачили, що троянці хочуть спаплюжити тіло Ахіла, сам Зевс гримнув громом і вдарив у вербіки блискавкою, щоб зупинити троянців. Скориставшись цим, син Теламона Еант завдав на плечі могутнє Ахілове тіло і поніс його до кораблів, а Одіссей захищав їх щитом від троянських стріл. Довго оплакували греки свого найкращого героя. Почула цей плач Ахілова мати Нереїда Тетида. З морської глибини припливла скорботна мати до грецького табору. 17 днів оплакувала Тетида сина, а в цей час музи співали на честь Ахіла поховальні гімни. На 18-й день греки спорудили високе багаття, на якому з почестями спалили Ахілове тіло. Коли кострище догоріло, попіл найбільшого грецького героя зібрали в золоту урну й поставили у гробівець поруч із прахом Патрокла й Антилоха. Понад гробівцем греки насипали височенну могилу, яку було видно далеко з моря, а потім на честь померлого влаштували ігрища й змагання. А переможців цих змагань нагороджувала Ахілова мати Нереїда Тетида, яка винесла дарунки з морської глибини.